Чи погрожували американці закрити програму PURL під час переговорного процесу? Ні. Навпаки, сказали, що програма буде працювати, вона працює. І як я вам сказав, ми закрили питання щодо 700 мільйонів євро. Дякуємо Нідерландів. Ще треба 800 на цей рік. Розуміємо, де їх брати. Ще треба 15 мільярдів. А якщо війна продовжиться, 15 мільярдів на наступний рік. Є розуміння щодо наших кроків. Далі. Ваше питання: американці не збираються надавати Україні реалістичні гарантії безпеки. Значить, американці сказали нам наступне. Вони хочуть, щоб цього разу у України були реалістичні гарантії безпеки, проголосовані Конгресом, щоб ми це відчували, щоб була у нас зброя, щоб, а якщо що, застосовувались санкції, щоб було у нас ППО і щоб було Article 5 like, тобто як п'ята поправка, а ось ці деталі, ну, поки що ми ще не пропрацьовували. Далі питання у вас. Знов-таки, який урок президент виніс із скандалу з Енергоатомом? Ну, тут прем'єр-міністр України повинна зробити перезавантаження всіх енергетичних компаній, інституцій в Україні, щоб більше не було таких ризиків. Я це попросив зробити, вона все це робить згідно своїх повноважень. Які конкретні кроки будуть зроблені щодо, щоб таких корупційних ризиків більше не було? Ну, тут знов-таки, перше – перезавантаження, друге – перевірка перед тим, як призначати ту чи іншу людину. Якщо це конкурс, то це конкурс. Якщо це не конкурс, треба, щоб антикорупційні органи, правоохоронні органи, всі наші інституції, які відповідають за це, за безпеку щодо антикорупційної політики, дали відповідну інформацію, щоб у нас більше не було як тих чи інших ризиків. Ну і абсолютно ми будемо підтримувати роботу всіх відповідних інституцій. Що стосується перезавантаження офісу, знов запитання щодо керівника офісу, багато таких запитань. Я, знаєте, чесно скажу вам відверто, на сьогодні стільки таких запитань, стільки всього, стільки таких різних пропозицій, обміну думок. Чесно, війна набагато важливіше, тому таке відчуття, що легше, чим призначати людину, легше ліквідувати офіс.